Радий вітати вас на черговій вилазці проекту Check It Now. І цього разу ми відвідаємо відоме на всю країну місто завдяки композиції гурту «Брати Гадюкіни» «Файне місто Тернопіль». От трясця! Такого ніколи не робили до нас. І от знову. Файне місто Тернопіль, і я починаю бігати на тебе, а ти сюди. Найстаріша будівля Тернополя, датована 1540 роком. Тернопільський замок, закладений в місті староруського поселення Сопільче для оборони польських кордонів від татар. Як і будь-який замок, він зазнав чисельних ушкоджень під час боїв. Але хоч тут нема пункту і прийшла радянська влада, все ж таки в 1672-му замок був майже повністю розібраний турками під час захоплення міста. Вже на початку 19 століття все було перебудовано, знесені укріплення та збудовано ось цей палац. Ми зараз знаходимося на території водної арени. Спортивний об'єкт здатний приймати чемпіонати з веслування на європейському рівні. Його будівництво завершилося зовсім нещодавно з застосуванням усіх сучасних технологій. І тепер кожен бажаючий може провести своє дозвілля саме тут. Тернопільський став – велика штучна водойма, створена на місці боліт. Водосховище займає площу 300 гектарів. Після закінчення Другої світової було прийнято рішення про створення громадського простору на місцях колишніх оборонних укріплень. В рамках реалізації проекту в 1953 році з'явився Острів закоханих разом з прилеглим парком та штучними озерами. Назва «Файне місто» закріпилася з 1994 року, безпосередньо після виходу пісні.
І хоча Тернопіль зараз посідає найвищі сходинки в списках за якістю життя в Україні, обходячи навіть Львів, все далеко не так райдужно. Але це відео не про це. Тому з'їздіть в Тернопіль і складіть власну думку.